Сьогодні Київський національний університет імені Тараса Шевченка об'єднує чотирнадцять факультетів та сім інститутів.
Перед кожним абітурієнтом постає питання, з якими знаннями піти по життю, яка освіта надасть необхідний досвід. Історія. Саме ця наука охоплює всі сфери життєдіяльності людини. Історія – це минуле, теперішнє та майбутнє.
Історичний факультет є ровесником Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З моменту офіційного відкриття університету Святого Володимира у тисяча вісімсот тридцять четвертому році і впродовж різних періодів свого існування називався історико-філологічним, історико-філософським, історико-економічним і, нарешті, історичним. Невід'ємною частиною університету є парк Шевченка. Він не тільки названий на честь великого українського поета, а й неодмінний атрибут столиці України. Незважаючи на свої відносно невеликі розміри, парк Шевченка – чудове місце для прогулянки та відпочинку після навчання. Сьогодні на факультеті традиції історичної школи продовжують близько дев'яноста викладачів, для яких історія є більше, ніж просто робота.
Якщо взяти історію як предмет, що читається в вищих навчальних закладах, історія вивчає все: економіку, соціальні відносини, політику, історію дипломатії, культуру, освіту. Назвіть мені ще хоч один предмет, який читається в вищому навчальному закладі, який би охоплював практично всі сфери життя і життєдіяльності людини. Жодного предмету такого немає.
Сергійчук Володимир Іванович, попри те, що закінчив факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, любов до історії, зароджену ще змалку, виказав у продовженні історичної діяльності, в своїх наукових роботах, книжках.
Ну, на сьогоднішній день це сенс мого життя.
Історичний факультет має власний музей історії Київського університету, навчальний музей археології, музей етнографії та дві лабораторії. Ці місця, наповнені загадками минулого, несуть у собі таємничість та історію.
Історія є певною мірою паспортом, легітимацією будь- існування будь-якої держави, та, будь-якого народу. Без окремої історії немає окремого народу. Як казав класик британської історії Джон Сіллі, історія – це минуле політики, а політика – це сучасна історія.
Викладач Ставнюк Віктор Володимирович називає історію мистецтвом вироблення власної позиції у суспільному житті, яка має базуватися на моделі своєї поведінки.
Я би рекомендував абітурієнтові вступати саме на історичний факультет. Це перше. Друге, я би рекомендував абітурієнтові вступати на історичний факультет, тому що історія – це не просто одна із наук. Історія – це ще і мистецтво, я завжди кажу. Історія – учителька життя. І поступивши до нас, абітурієнт в повній мірі опанує мистецтво життя.
З історичною освітою ти фактично розбираєшся в усьому – політиці, економіці, різних соціальних сферах. Історія дає розуміння того, чому ми живемо.
Бути істориком – це дійсно круто, бо той, хто знає минуле, він контролює майбутнє. Маючи історичну освіту, дійсно ґрунтовну гуманітарну освіту, вона є гарним фундаментом для життя. Історик, професійний історик, він не йде по життю сліпо. Підбиваючи підсумки всього, що було, він знає, якими шляхами може йти розвиток далі.
Все-таки історія є великою наукою, вона здатна виявити прагнення мільйонів людей до пізнання власної історії.
Історія – це життя. І історія – це тим, чим жили минулі покоління, чим дихали минулі покоління, що робили минулі покоління. А що може бути цікавіше, ніж досліджувати те, ніж досліджувати життя минулих поколінь? Що може бути цікавіше за історію у світі?
Ще одним необхідним місцем для студентів є бібліотека. І знов поруч наукова бібліотека імені Михайла Максимовича Київського національного університету імені Тараса Шевченка – одна з найстаріших бібліотек України. Вона забезпечить навчальний процес, науково-дослідну діяльність і культурну просвітницьку роботу кожного студента. Попри навчання, ніхто не забуває про свої творчі здібності. Мистецька гільдія – нова мистецька організація творчого студентства історичного факультету, місія якої сприяти розвитку та популяризації мистецтва серед молоді університету, зробити його співзвучним сучасності, зберігаючи при цьому рівновагу між традицією та інновацією.
В основному ми на нашому факультеті згуртовуємо людей, які займаються безпосередньо мистецтвом, і допомагаємо їм якось самовиразитися саме на історичному факультеті.
Якщо ж потрібна допомога у чомусь, студентський парламент ніколи не залишиться байдужим до вас.
Ми на історичному факультеті практикуємо е, якби призначення кураторів, старшокурсників над кураторами-першокурсниками. І насправді це ну, вже досвід показує, що це дійсно дуже е, допомагає першокурсникам. Бо першокурсники, вони інколи бояться, да, запитатися викладача щось.
Якщо ви зголодніли і вам треба нагодувати свій шлунок, завітайте до університетської їдальні. Безліч смачних страв, які студенти дуже люблять.
Вони практично тут живуть. Дуже люблять пирожочки. У нас пирожочки вибір всякий.
Випускники історичного факультету працюють у багатьох галузях освіти, науки і культури України, ведуть активну громадсько-політичну роботу.
Увагу до адекватної оцінки того, що відбувалося в Одесі, в принципі, не стоїть питання, що
Історія має суб'єктивний характер: скільки істориків, стільки й історії.
На історичний факультет найкращого університету України не можна йти просто так. Сюди треба йти тільки за покликанням.